Ну що, ladies and gentlemen, good morning. І да. Єбать, сьогодні будемо розбирати тиждень, торговий тиждень. Єбать, оказується, я вмію торгувати, нахуй. Смотрите, мої любі. Що в нас є? У нас є February 25, то есть це цей лютий цього року, то есть це текущий місяць. Ми бачимо по числам оцей от, собственно, і тиждень. І що ми бачимо? Понеділок. БЕ. Вівторок. Стопчанський. Wednesday. Wednesday. Wednesday у нас тейк. Порядочный. И Friday. Friday. Ну, Friday это Friday. Это chill day. А chill day что? Chill day это take. Як і, в принципі, прошлого тижня. Тепер дивимось на самі тейки. А, кстати, я забув помянути, я, если что, торгую only євро і золото. Да. Ну, иногда NASDAQ беру за дуже редких исключений. Так, що у нас є? У нас є п'ятниця. П'ятниця фунт, бачите, 9:00, то есть по моєму времени, по моєму часовому поясу, це був франк. Набирав, закрився, блядь, в 19 минут. Ебать, це даже 15 минут не було, як я тейк зловив об'єктивно. Вот прибыль. Євро, все то же саме, число, блядь, 12. Типа, окей, ну це так, ладно, це я оставлю для тих, хто сильно вийобчастий, хоче сильно прям доказательством. Вот, чекнути, перевірити. Короче, давайте перейдемо до самих позицій. Начнемо, наверное, з що? Євро в понеділок, да? БУ, яку я зловив. Ебать, ну ще було б непогано, якби ти грузилась так-то. Ой, это не мой брокер. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Так, що ми бачимо? Если ми відкриваємо дневний таймфрейм, если ми відкриваємо дневний таймфрейм, що ми бачимо? Ми бачимо ситуацію, якщо ми говоримо про конкретно понеділок, да, типа, і не учитуючи ці дні, які у нас на даний момент, що ми бачимо? Ми чітко бачимо слідуючу ситуацію. По крайней мере, як я це бачу. У нас є, да, у нас є раз, у нас є два, і ми собі з ними, так скажемо, кайфуємо. Для мене це подразумівалося як таргети, якщо чесно. Вот, потому що отут було SMT з Dixie, і я для себе це восприймав як більше шорт. Плюс, бачите, тут у нас локально була, типу, поддержка, у нас тут, їбать, типу, свіп від фулфіла імбаланса, від свіпа, і ми, короче, пішли сміщатись. Для мене це більше був шорт. Відкрився геп, і я думав, як мені монетизувати мої ідеї, то есть оці, собственно, шорти і реалізувати. Що я бачу? У мене є перша реалізація, це геп, об'єктивно, який відкрився, да? Він відкрився от отак от. У мене є геп, раз, як ідея, і 4-часовий імбаланс.
Потім, що я бачу? Якщо ми перейдемо локальніше, так щоб сесії бачити, бо некомфортненько так, к слову, совсем. Ебать, можно, блядь, не тормозить так-то. Вот, що ми бачимо? Ми бачимо следующую ситуацію. Ми бачимо Азію, да? Ми бачимо геп. Геп — це, їбать, це домінація типів, які шортять. Це, типу, тільки, сука, добавило уверенності до моїх мислей. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Азія задає сильний тренд. Да? Тобто вона йде повноценно, блядь, лонгова. Це прям, ну, це їбать як жорстко, на самом деле, отак як бачите від Азії, вона прям дає наратив на день, считай, що. І як я це восприймаю? Я восприймаю це так, оскільки Азія повністю поглощає, ну, майже поглощає геп, закріпляючись об'єктивно, що це значить? Це значить, що геп не дає ніякої реакції. Тобто, якщо геп, якщо от в цьому місці в самому по собі продавців недостаточно, значить, мені треба знайти слідуюче місце, яке може бути. Цим для мене виступав чотирьохчасовий імбаланс. І я думаю, їбать, окей, якщо це місце від нього я не можу шортити, а можу шортити тільки від цього. Почему мені не попробувати їбанути пулбек? Просто от откаточне движение вплоть до імбаланса. Думаю, вообще заебись. І отут я от именно з такою логікою, да, я десь от так от, коротше, у мене було 2 РР. Я і набирав позицію собі в лонг. Там тільки було 2, але там, коротше, ТВХ просто змістити, блядь, не столь важно. Вот. І під кінець Лондона я побачив, що ми зміщаємось в іншу сторону агресивно, підкріпляючи це свічами. Тобто ми повністю так закриваємось. І по моїй тесті я можу закривати ЗБУ. Все, я закрився. Тепер, якщо ми говоримо про US, то есть, да, NASDAQ, US 100, що ми бачимо тут? Тут було все просто. Давайте відкрию дневку, так ознакомлю вас з наративом, який я бачу, щоб в цілому розуміти, куди ми движемося. Ми бачимо, що ми так, грязнуватенько, звісно, я таке не люблю. Я люблю от таке свіп і выход нахуй, акумуляцію выход. Ну, бачите, нам похуй. Йому похуй на моє мнение, тому так. І ми бачимо, що ми зміщаємось, лонг наратив держиться. Все, я з цією логікою собі шукаю лонги. Сильно там я, коротше, не цей, не розгулювався, хоча міг. Я собі чисто на ПДХ, так, знаєте, акуратненько, акуратненько. І що я бачу? Це в моменті було. Зараз, да, він закріпився негативно, ця свіча, але в моменті я зараз відкрию часовик, я вам покажу, що там було. От. Що я бачу на часовіку? Я бачу на часовіку, що ми даємо реакцію, чотирьохчасовик відкривається, свіпає full fill і виходить. Я думаю, ну єбать, ну це full long, типа, мені похуй. Я заходжу в лонги десь отут от. Це для цельного понімання виглядало десь, блядь, ну отак от може.
Да, там було десь около 2,5 такого плана, поэтому. Да, ну, приблизительно так. І що я бачу? Так, але потім я бачу ужасну вещь. Спустя время тусування в моєму стопі, во-первых, ціна не виходить, а просто консолідується. А во-вторых, в конечном итоге чотирьохчасовик закривається як? Хуйово. В конечном итоге, а це і саме головне. Саме головне, як в итоге закрилась свіча, вона і показує реальну ситуацію на ринку. Наскільки там, да, ми валідні работати в шорт чи в лонг. Вона закрилась хуйово. В моменті вона була отут от, лонгова, блядь. То понятне діло, що я зайшов. А потім вона закрилась так. І тепер я по ТС своїй можу виходити в БУ. Я подождав, поки там, да, воно дасть невеличку маніпуляцію там на 15 минутах. Типа, бо відкривається новий чотирьохчасовик, обычно відкривається з маніпуляцій. І я собі спокійненько, знаєте, да, вообще без, типу, будь-якої мислі, вийшов, отут десь, короче, зафіксувавши, що це стоп. Хоча, бачите, можна було б і повністю в БУ вийти. Ну, похуй, не столь важно. Ну, от така от ситуація получилась. От така от ситуація. Це якщо ми говоримо про БУ. Тепер, а ну, блядь, подождіть, а це точно все? Чи ще щось було? Так. А, це по євро тейка, я забув за нього. Єбать, ладно, заходимо ще тоді на євро. Бонусом. Так, FX7 нахуй. Так, що ми бачимо? У мене поза десь була отут от. Я отут, короче, набирав лонги. Ну тут все чисто очевидно, на самом деле. До CPI. Що ми бачимо? Ми бачимо фул лонгову тенденцію. Ми повністю інвертували імбаланс. На дневці тут вообще була. Давайте я передвину цю тему. Так, чисто для наратива, щоб було понятно. От до цієї от ситуації, да? Даже не так, от так от. Дневка. І ми на дневці бачимо слідуючу не дуже красиву ситуацію, якщо ми говоримо про будь-яку роботу в шорт. Ми повністю інвертуємо шортовий імбаланс. Все. Тепер для мене не може бути ніякої мови про будь-які шорти. Все. Тепер я шортити не маю права по своїй ТС. І хуй з ним. Що ми бачимо? Що нам предоставляє середа як така? Середа нам предоставляє слідуючу ситуацію. В нас є Азія, в нас є франк. Давайте я так чисто, блядь, імбаланс відмічу, від якого я, в принципі, і залітав. Да. FVG. І я в целом так, то уберу цю хуйню, вона нахуй не надо. І переключусь на 30 минут для повного понимания, бо там сесії буде видно, для того, щоб вам було краще понятно. Вот. Короче, в чому суть? Бачите? То есть ми дали сильне не вообще без будь-яких ребалансировок движення, просто фул лонговий, блядь. І Азія акумуляція. Мало того, вона ще, блядь, оставляє ліквідність. То есть, об'єктивно, ми треугольник, який вистрілив вверх. Я таке не торгую, поэтому я франк скіпав. Я ждав його через ресвіп Азії. І плюс у нас, що мені не нравилось, у нас їбать скільки тут діапазону відкрито нахуй. Ну, типа, це така тема.
Бачите, CPI потім його відребалансував. І що я бачу в Лондон? Лондон свіпає франк, оставляючи іквели. Да? Що, ну, їбать, як порядочно. У нас є таргети вище, бачите? У нас є таргети вище, то есть я работаю по контексту. І він дає сміщення в імбаланс. Тут я відмічав часовий імбаланс, якщо ви пам'ятаєте. Ну і в силу цього я собі, короче, десь там на 5 минутах, такий вообще, типа, з повною уверенностью в тому, що я зараз заберу еще очередной сочнейший тейк. Сочнейший тейк. Я отут от заходжу. Если что, да, це агресивно. Це їбать як агресивно, но в силу моєї ТС я можу так делать. Я десь, короче, отут от, що ли, зайшов. У мене, короче, на ПДХ трошки вище франка було 2 РР. Давайте відмітимо для повноцінної картини. Вот. Да. І в чому суть, бачите? Вообще кайф нахуй. Вообще кайф. От десь так я заходив. Воно, конечно, не мандражило тут люто. Я прям сидів, бля, я думав, що кончусь. Але бачите, в итоге отработало по тейку. Все отлично. Тепер давайте перейдемо по фунту. Кстати, ситуація по фунту. Я фунт не торгую, але на фунту сьогодні була інтересна ситуація з євро. Євро, бачите, оце для мене це являвся таргет. Бачите, євро поработало з ним. Тобто на євро ми свіпнули це. Давайте я вам покажу на часовик, щоб ви навіть 30 минут, щоб Азію було видно. І так, бачите? Тобто Азія ще з самого начала поработала з ним. Тобто я вже не можу лонгувати за своєї ТС, потому що, блядь, ми вже поработали з таргетом. І похуй, що воно ту ліквідність білдить. Це не являється високовероятним сетапом. Я сюди работати не можу. Плюс ми, блядь, Азія закрилась тут і франк не дав ніякого отката. Просто, блядь, палку лонг. Поэтому я б євро в любом случае пропустив. А на фунту, ебать, фунт, блядь, братец мой, красавчик, люблю его, показав следующую ситуацию. Интересно, доволі, если честно. Что, блядь? А, я ж удаляв. Бачите? Тут, зараз воно прогрузить. Короче, отут от таргет ми не зняли. Давайте переключимо на дневку, щоб вам було понятніше. Бачите? В цілому, тут ми таргет не зняли. Ебать, ебать, ебать. Тут ми таргет не зняли, бачите? Тобто, отут вот, на той момент времени, давайте зараз перейду на LTF, щоб вам було чітко і зрозуміло то, про що я говорю. Отака ось ситуація була. Бачите, Азія, наоборот, оставила іквели свої, блядь, ці, і ще й набілдила ліквідність перед виходом. Ну, ебать, ну красивейша ситуація. Тут у нас є 4-часовий даже, по-моєму, імбаланс був, да? Да. Ще заебись. То есть тут у нас, ебать, good morning. Є часовий, 4-часовий імбаланс, який на минуточку поддержує ціну, який на часовіку дає отаку от реакцію. Франк, оце свіча Франка, якщо що. Вот Азія дала, бачите, який? Давайте на 30 минут переключусь.
Після цього, бачите, який Азія дала мув. І як я хотів спочатку лонгувати? Спочатку я хотів лонгувати отак от, чисто від теста 30-минутного імбаланса, бо я знав, що, ну, типу як, я не можу знати. Я завжди працюю з рисками. Я в апріорі, коли трейдю, я, блядь, я не можу сказати, що я щось, типу, да, там, уверений на 100% в чомусь. Але судячи ну, там, з мого скромного опыта, то це все-таки точка, яка по логіці б не мала перебиватись. Було б странно, якби ми її пересвіпнули. Я б навіть, мабуть, пропустив би Франк. Але Франк, йому похуй на моє мнение, поэтому він, ну, типа, він просто улетів. Йому то що, блядь. Він в любому случае доставить цену, куди йому надо, а заработати надо мені. Поэтому я підключив до себе з такою логікою. Коли я побачив цю палку, я зробив так. Це зараз треба прослухати, от вдумайтеся просто в цю тему. Дивіться, як працює ринок. От якщо так в цілому просто взяти. В нас є, условно, якийсь проторговочний діапазон. Якщо ціну треба да, вбити нахуй, да, то есть у них почему-то там, чи їм треба піднакопити ще більше, чи що, вони будуть редистриб'юцію хуярити. Тобто з ресвіпом, блядь, чи просто, блядь, палка вниз буде через треугольник, не столь важно. Але оцей діапазон далі буде піддержувати ціну, бо це отут в них була накоплена, да, їхня позиція. Вертались і смістились. І так працює і в лонг, і в шорт. Просто там є різні моделі, блядь, чи воно буде через отак от через треугольник уходити, чи це буде акумуляція моделі AMD, блядь. Ну не столь важно. Наратив, я думаю, понятен. І тут дуже їбать яка некрасива, але, тем не менее, являється POI. Бо це хуйово, це некачественно, це огидно, просто огидно нахуй. Але акумуляція. Бачите? Ну це піздець просто. Але це акумуляція, яка результатом смістила і закріпила ціну на 5-минутному таймфреймі отут. От. Та не, типу, блядь. Алло, це являється вже точкою, яка підтримує ціну в апріорі. Поэтому я, як чоловік, який має яйця, рішаю для себе війти отаким от образом. Вхожу агресивно, вхожу глибоко. І десь в мене виходить така тема. Правда, в мене ТВХ вище, бо я зафіксував 94, то есть я зафіксував десь отут от його. Вот. Отак приблизно позиція виглядала. Блять. От. Ну, в принципі, все. Я не можу сказати, що це золота позиція. Не можу сказати. Бо мені нравилась позиція по євро, допустим, якщо брати щоденник 30 числа прошлого місяця. Була хороша позиція по євро.
В шорт я набирав від дневного рейда. Вот, отака була. Це була хороша позиція. Потім на следующий день теж була хороша позиція. Я там щось, блядь, за добу 6 РР єбанув. Ну так, порядочно, в принципі. От я, короче, після того, як ми от дали, змістили шорт, ставили тут таргети були, я ще раз шортив. Оце хороші позиції. Бо я работав і по контексту, і від точки, і все, і там було все красиво. Це я не можу сказати, що погана позиція, але й не можу сказати, що хуйова, тому що вона має право на життя. В ринку не їбать, і близько все не прекрасно, і такі позиції, які вони будуть зустрічатись дуже рідко. А якщо ти хочеш щось їсти, якщо ти хочеш бути, блядь, прогодованим, надо вміти работати всегда. Ну що, братцы, що я можу сказати? Отака получилась неделя. В принципе, вообще кайф, на жизнь не жалуюсь. Сделал щось около 3 РР. Ну так, на булку з маком, в принципе, хватає, поэтому давайте, мої любі друзі. Целую в плечи і до встречи. З вами був CFM. Пам.